Там все, як воно було, так і є. Просто якась певна частина людей, які раніше там соромилися, як і я в кінці 90-х, зараз вони для когось це стало принциповою позицією, ще щось. Але на питання, чи як ви реагуєте на русифікованих і на тих, хто на них нормально реагує, вони: ну а чого я там буду собі нерви псувати? Хай вони говорять, як хочуть, я от говорю українською і все. Щоб ви розуміли, наприклад, на 100 присутніх дівчат в чаті, там українськомовних є менше 10, тобто менше 10%, і ті з такою от формальною, преформальною позицією. Тобто, звісно, що... А дивіться, в чому справа. Цей чат, він є дуже показовою фокус-групою. Там от тусуються, це як нагадує прямо клуб Аль Капоне. Там тусня оця, вони, ну, такі хлопці-дівчата від 18 років і закінчуючи 65 плюс, от кого я там побачив.